Україна готова ефективно зреагувати на наступ, який готує Росія під річницю своєї так званої спецоперації. А щоб ми були краще до цього готові, потрібно пришвидшити поставки того озброєння, про яке йдеться вже місяцями. Таку думку двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк висловив у інтерв'ю послад на переконання. Політика основне питання, яке має розглянути найближчими днями саміт ЄС. Це єдність всіх країн-членів у підтримці України. Якщо всі так себе будуть поводити, як поводить себе Польща, то така єдність буде сильна, потужна і нерушима. Не всі країни-члени Європейського союзу займають таку позицію. Коли я кажу не всі члени Європейського союзу, то я у першу чергу кажу про Угорщину, яка займає не ту позицію, яку повинна займати європейська країна. Член європейського союзу і член НАТО, але переконаний, що європейський союз здатний утримати цю єдність.